Не зможе виконувати функції.
Я можу, я, я знаю ваше запитання.
Він це випередив вас. Так скажіть мені, будь ласка, ви всі погодилися на його е, таку глобальну думку?
Е, я дуже поважаю думку і згіден з думкою Олексія Каспрука, який заявив, ніхто не йде до партії «Батьківщини» за посаду. Ми йдемо для того, щоб зміцнити, зробити партію, яка зможе боротися з режимом. І можу сказати, що що б не робили деякі очільники, чиновники, а вони бачать, що е, рейтинг «Батьківщини» і Фронту змін в Чернівецькій області, зокрема, він арифметично додався, бо ми взяли біля сорока відсотків. Ми об'єднаною командою попрацюємо і на місцевих виборах будемо брати коло п'ятдесят відсотків. І тоді побачимо, де вони будуть в їх прогнозах.
Ми бачили ваші місцеві вибори останнім часом.
Дмитро Дмитрович, е, як робити що? А, щодо місцевих виборів, перепрошую, останній документ, люблю документ. Е, я був присутній на виборах.